Вітаю вас, дітки! Літо — тепла пора року. Сонечко світить, пташки співають, а дітки з радістю йдуть купатися до річки, озера або моря. Вода — наш друг, але з нею треба поводитися дуже обережно, адже навіть гра біля водойми може стати небезпечною, якщо не знати правил. Уявімо, що діти прийшли на річку з дорослими. Вода блищить, приваблює, але перш ніж побігти до води, потрібно добре запам'ятати правила. Правило перше. Купатися можна тільки разом з дорослим, з мамою, татом, бабусею. Самостійно заходити у воду не можна. Правило друге. Гратися біля водойми потрібно дуже обережно. Не можна штовхати одне одного, хапати за руки чи ноги, бо можна випадково впасти у воду. Правило третє. Не можна запливати далеко. Вода буває глибока, а течія швидка. Навіть ті, хто добре плаває, можуть втратити сили. Правило четверте. Не можна стрибати у воду з берега чи мосту. Там можуть бути каміння або мілке місце. Це дуже небезпечно. Правило п'яте. Не можна заходити у воду, якщо погано себе почуваєш, або якщо вода холодна. Це може зашкодити здоров'ю. Правило шосте. Не можна пити воду з річки, озера чи моря. Вона може бути брудною. Правило сьоме. Після купання треба витертися рушничком, переодягтись у сухий одяг і трохи відпочити в тіні. Дітки, коли можна йти купатися, з дорослими чи самому? Чому не можна гратися біля води занадто бурхливо? Чому не можна запливати далеко? А що може трапитися, якщо стрибати у воду з берега? Як треба поводитися після купання? Чому не можна пити воду з річки чи озера? Як ми можемо подбати про свою безпеку біля води? Дітки, пам'ятайте, вода – наш друг, коли ми поводимося з нею обережно. Якщо дотримуватись усіх правил, відпочинок біля водойми буде радісним, веселим і безпечним. До нових зустрічей!